Різдвяно-новорічний період. Як уникнути черг на кордоні? Поради від прикордонників. У різдвяно-новорічний період традиційно зростає пасажиропотік у пунктах пропуску Львівщини. Зростання пасажиропотоку очікується ближче до кінця цього тижня, коли українці активно вирушатимуть у святкові подорожі та за покупками. Водночас у сам день Різдва зазвичай спостерігається тимчасове зниження інтенсивності руху. Найдинамічніший трафік фіксується у пунктах пропуску «Краківець» та «Шегині», які залишаються найбільш популярними серед подорожніх. Щоб уникнути тривалого очікування, радимо обирати менш завантажені пункти пропуску, зокрема Нижанковичі та Смільниця. Помірне навантаження спостерігається у пунктах пропуску «Грушів», «Угринів» та «Рава-Руська». Очікується, що святковий пасажиропотік поступово почне знижуватися після першого тижня січня. Станом на зараз ситуація на кордоні залишається стабільною. На виїзд з України очікують у пункті пропуску «Краківець» десять автівок, у пункті пропуску «Шегині» двадцять автівок та на в'їзд в Україну у Краківці вісімдесят автівок, у Шегинях сто автівок. Нагадаємо, що відстежувати завантаженість пунктів пропуску завжди можна на наших фейсбук-сторінках. Це Західне регіональне управління Держприкордонслужби та сьомий прикордонний Карпатський загін.